Так, мені якраз додому треба були арбузики. Я тут бачив недавно лавку продавця арбузиків. Привіт, продавець арбузиків. По сколько арбузи? Як по скільки? Ну як по сколько? Один арбуз, три изумруда. А три дев'ять. Як дев'ять? Тож один арбуз це три. Значить, два це шість, бо три плюс три це шість. А значить, три арбуза це дев'ять. Тому що три плюс три плюс три равно дев'ять. Правильно? Ні-ні-ні, ти мене взагалі не зрозумів. Що? Три арбуза по десять. Один по три. Ну, хорошо, давай тоді так зробимо. Давай мені арбуз. Давай сюди. Вот, на ті три изумруда. Хорошо. Тепер давай мені ще один арбуз. Во, на собі ще три, три изумруда. А тепер мені дай ще один арбуз. Да, вот, пожалуйста, бери. М, Ну, от бачиш, я купив в тебе три арбуза м, з- по де- за дев'ять ізумрудів. Ти з таким торговлею нікому нічого не продасиш. Ха-ха, нічого не продам. Та я таким, як ти, таким, як ти, не, не розбираєшся, вже майже все й продав. Як? Ну, от самі учать мене, а самі купляють три арбуза, коли їм треба тільки один. <laughs> Оу.